двадцять другого серпня двадцять четвертого року МОН видає наказ номер одинадцять вісімдесят два про порядок утворення та умови функціонування спеціальних класів у закладів загальної середньої освіти. Набирає чинності цей наказ з першого вересня двадцять п'ятого року, тому саме час про нього й поговорити. Спеціальний клас – це окремий клас, який утворюється у закладі загальної середньої освіти і де здобувають освіту особи з особливими освітніми потребами, з урахуванням їх індивідуальних потреб, здібностей, інтересів та можливостей. Спеціальні класи утворюються у всіх типах закладів загальної середньої освіти, крім спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційного центру. Для того, щоб зарахувати особу з О П до спеціального класу, необхідно написати заяву на ім'я керівника закладу освіти, а також додати необхідні документи. Обов'язково має бути висновок інклюзивно-ресурсного центру про проведену комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Якщо дитина попередньо навчалася у іншому закладі освіти, то необхідно надати копію або оригінал документу про освіту, а також за наявності індивідуальну програму розвитку, яка була складена у тому закладі освіти, яку відвідувала дитина з О П. Також висновок лікарсько-консультативної комісії про встановлення дитині інвалідності та копію індивідуальної програми реабілітації особи дитини з інвалідністю. Висновок лікаря-сурдолога або лікаря-отоларинголога дитячого, це якщо у дитини наявні порушення мовлення, а також висновок лікаря-психіатра дитячого.